Саске, ты не годен утікати уд свого села, тым більше уд мене, майліпшого цімбора. Бляха, Наруто, кілько років мы ся з тобов даже не впознавали. Я тя буквално чмырив, так ги всі. Як ты міг ото собі потовмачити? О, сись чувак мій ліпшый цімбор. Мы дві страдаючі душі, Саске. Нам написано быти вєдно. Старшый брат ми урізав ушытку родину докде лабы. А у тебе даже родины не є. Може, я й не мав родины, айбо в мене в черевах живе сказна лисиця. А мене доганять похожый на Майкла Джексона гид, котрый хоче моє тіло. Ци видиш, кілько в нас общого? Вертай ся в село. У селі не є перспективы. Іду уд вас гет. Тогды я вчиню мурал з твоїм портретом і пудпишу го: «Я люблю свого майліпшого цімбора». Дай ми вже покій із своїм цімборством. Нигда! Ех, Саске, люблю сього скурвысына.